Немає нічого кращого, ніж Різдво на Прикарпатті. З такими словами до нашого міста прибув папський нунцій в Україні архієпископ Іван Юркович. З неофіційним візитом гість відвідав Івано-Франківщину. В Коломиї ж папський посланець не вперше. Про відвідини почесного гостя далі піде мова.
Папський нунцій Іван Юркович в Україні живе та працює шість років. Останні три архієпископ приїжджає на Прикарпаття. Тут представник Папи Римського традиційно святкує Різдво. За його словами, ані куті, ані інших одинадцять страв ніде не готують так смачно, як на Івано-Франківщині.
Це унікально трошки. Я думаю, що ви можете, для вас так і не буде, тому що ви вже привикли. Але мені здається, що немає багато країн у світі, де мають стільки таких гарних традицій, таких різноманітних традицій, ну, і співи, пісні, спів, співання, і колядування, і так далі.
Спочатку папський посланець відвідав обласний центр. Там разом з владикою Івано-Франківської єпархії Володимиром Війтишином архієпископ провів святкову службу та літургію. Після цього обоє почесних гостей приїхали до Коломиї.
Такої Коломиї у нас більше немає, вона є одна, і такі в нас прекрасні і гарні люди-коломияни. І тому ми бачимо, що навіть і папський нунцій, який запізнав Коломию, хоче також прибути в свята, послухати нашої коляди, подивитися на наше Різдво, на наше святкування і святкувати спільно з нами.
Приймати таких гостей владиці Коломийської Чернівецької єпархії завжди за честь. Єпископа Володимира Війтишина Микола Сімкайло бачить частіше. А от папський посланець приїжджає до нашого міста один-два рази на рік.
Це і наш посол папський, і ми користаємо його послугами, він нам допомагає, радимося, щоб було добре, гарно. Слідкує на території України, щоб був мир, спокій, злагода, щоб не виникало десь якихось конфліктів. Я думаю, що його порада, його дипломатичний, будемо казати, голос має теж велику вагу. Для нас це є дуже потішаюче, що він у нас якраз у теперішньому часі є разом з нами і може з нами заколядувати і з'їсти з нами куті.
Папський нунцій Іван Юркович продовжує добру традицію своїх попередників. Зазвичай всі папські посланці святкували Різдво на Прикарпатті. Звичаї Івано-Франківщини їх вразили настільки, що у дві тисячі дванадцятому році у Ватикані поставлять ялинку та святкуватимуть Різдво за українськими традиціями.